Давайте подивимося, що зміниться у лютому у вашому житті. Що зміниться? Що піде, що прийде. Хто ви зараз на цей момент? Ви кудись зібрали речі свої. Можливо, ви зараз обдумуєте якусь поїздку, або ж ви зараз уже її плануєте, або ви вже кудись їдете з валізами, можливо, з важкими думками. Це може бути як далека поїздка, можливо, подорож, а можливо, навіть переїзд з якогось одного місця проживання на інше. Але це все чомусь з важкими, з важкою головою, з важкими думками, з важкістю. Тепер давайте подивимося, що у лютому піде з вашого життя. З вашого життя підуть, піде якийсь рицар кубків, з яким у вас була зупинка, пауза, і ніяк не розвивалися стосунки, і, можливо, навіть через якусь підлість. Ці відносини, ці стосунки давали вам тільки неприємності і багато клопоту. І оцей лицар кубків з вашого життя піде. А що ж тоді прийде? Що прийде? А прийде король пентаклів. Скоріше за все, це чоловік, з яким у вас не було ніяких стосунків, він якось проявиться у ваш бік. Різко, неочікувано і може якось такою якоюсь колючкою проявитися. Ось так один чоловік піде, з яким проблеми, а другий чоловік, з яким не було спілкування або ніяких відносин, стосунків, він проявиться у вашому житті. Ви зрадієте такій зміні? О, думок буде багато. Одразу поринете просто з головою в свої почуття, емоції, думки, сумніви, страхи. Ну, тут усе перемішається.